Шановні колеги, я просто прошу потім кожного, хто нас сьогодні дивиться, підняти результати голосування за цей ганебний законопроект і подивитися, хто за нього проголосував. А потім, коли через декілька місяців знову не буде вистачати грошей в державі, тому що весь бізнес піде в тінь, звернутися до тих самих депутатів, які за це проголосували, які віддали за це свої голоси, наплювавши на позицію і їх регіонів, які їх сюди висували, і забувши про обіцянки, які давалися президентом на початку повномасштабного вторгнення, і забувши обіцянки прем'єра, який розповідав у 23-му році, що податки повернули до довоєнного рівня, але зуб даю, ніхто більше їх піднімати не буде. Тут же добрий стоматолог мав би бути в залі і, в принципі, в цьому уряді. І коли військові повернуться, вони ці зуби будуть рахувати. Тому що коли в них не буде знову вистачати зарплат, тому що тіньові схеми, які сьогодні працюють в державі, починаючи від митниці, починаючи від податкової, починаючи від БЕБу, який кошмарить бізнес, від ДБР і всіх інших, хто заганяє його за мажай, це фактично забирають останнє з грошей, які б мали піти на Збройні Сили України. Сьогодні в залі немає депутатів в достатній кількості для того, щоб скасувати цей закон, ганебний закон. І я хотів би нагадати, що так швидко зібрали Верховну Раду лише для того, щоб знести цей законопроект і дати можливість Президенту, порушивши свою обіцянку не піднімати податків до кінця війни плюс щонайменше рік після перемоги, його швиденько підписати. Так от, шановні колеги, коли мова йшла про 30 тисяч доплати нашим захисникам, Рада не збиралась і не збереться. А коли треба підняти податки, в понеділок вже всі на місці.